Топ звичок з моєї щоденної ранкової рутини, які дозволяють мені виглядати та відчувати себе на всі сто щодня. Перша звичка доволі незвичайна, але дуже дієва – це вмивання вівсяними пластівцями. По-перше, пластівці висвітлюють та вирівнюють тон обличчя, а по-друге, працюють як легкий пілінг та очищення шкіри після сну без пересушування. Друга звичка, яка буквально одразу візуально змінює мій зовнішній вигляд, це масаж обличчя. Основний ефект – це, звичайно, позбавлення від набряків, через що риси вашого обличчя стануть більш чіткими та витонченими, але окрім цього, у вас також покращиться кровообіг, через що шкіра виглядатиме більш сяючою та свіжою, а також масаж – це дуже класна профілактика проти зморшок. Третя звичка, без якої, до речі, попередня не буде працювати, це легка ранкова зарядка проти зажимів, тому що набряки з вашого обличчя нікуди не подінуться, якщо у вас купа зажимів в інших частинах тіла. Я поєдную елементи йоги, тілесно-орієнтовної терапії, вправи для постави та пілатес. Це все займає приблизно хвилин двадцять-сорок, коли як, і в принципі це єдиний спорт, яким я займаюся, як бачите, виглядаю дуже навіть не дурно. І четверта звичка – це розминка для стоп. Окрім очевидної профілактики плоскостопості, це також працює як дуже крута практика заземлення, і здоров'я ваших стоп впливає на вашу поставу, тому що вони напряму зв'язані. На цьому все. Напишіть, якщо цікаво побачити другу частину, тому що в мене є ще багато подібних мікрозвичок.